Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. З вами я, Надія, і сьогодні ми поговоримо, коли садити озимий часник. І посадити нам його треба вчасно і правильно. Сьогодні середина жовтня місяця, і, звичайно, потрібно вже задуматись, що озимий часник вже потрібно садити. Ми живемо в центральній частині України. В попередньому відео я показувала вам відео, як ми сіяли сидерат, це гірчиця. І ви вже бачите, вона у нас таких десять-п'ятнадцять сантиметрів, як ми й очікували. Ми сіяли її в першій декаді вересня місяця і отримали хороший результат. Сьогодні нам потрібно цю гірчицю внести ось перепрівший компост. Якщо у вас є перегній, також внести можна перегній. Внести деревний попіл, розсипати поверх гірчиці, перекопати і готувати грядки на озимий часник і цибулю. І важливо знати, що потрібно так вирахувати посадку часника, щоб посадка була за тридцять-сорок днів до настання постійних морозів. Адже зараз середина жовтня, і е, зазвичай часник висаджуємо в центральній частині України, е, це останній декаді жовтня. І, звичайно, слідкуємо за прогнозом погоди. Як кажуть в народі, часник потрібно посадити до Дмитра, а Дмитра – це восьмого листопада. Тому, використовуючи посівний календар, висаджувати ми плануємо озимий часник на цій ділянці в останній день жовтня. Але хочу вам нагадати, що не можна садити городину, любі, любі рослини не можна садити, це на молодий і на повний місяць. Як ми посадимо в останній день жовтня, то, звичайно, відповідно прогнозу ми бачимо, що ще будуть теплі дні. Настання, навіть прогноз на місяць ми не бачимо, що буде постійний мороз, то часник встигне розвинути свою міцну кореневу систему і гарно перезимує. Зарано посаджений часник проросте, а часник, посаджений пізно, не встигне укоренитись і, звичайно, померзне. Тому, плануючи день посадки, потрібно подбати про ділянку, на якій збираємось посадити часник. І іменно цю ділянку, так як ми говоримо, що перекопаємо і це все внесемо, всі органічні добрива за дві неділі до посадки озимого часника. От перед вами ви бачите перепрівший компост, деревний попіл, який ми будемо все вносити на цій ділянці. Я е, дам ссылку на відео, як ми сіяли е, саме гірчицю у вересні.
І е, зараз, сьогодні, ми будемо готувати цю ділянку і ми перекопаємо не глибше, як двадцять-двадцять п'ять сантиметрів, щоб всі ці органічні е, речовини залишилися в верхньому шару ґрунту, де буде рости, рости наш часник і цибуля. За дві неділі ґрунт ущільниться, ділянка буде готова для посадки часника та цибулі. Як вибрати саме часник? Ось я сьогодні перебрала свій часник, він у нас зберігався на горіщі, вибрала самий великий часник і для прикладу вам відокремили зубчики часнику. Коли ж ми маємо відокремлювати оці зубці часнику? Відокремлювати зубці часнику потрібно ну, не раніше, як за сутки до посадки самого часника. Як вибирати ці зубці часнику? Вибирати треба самі великі головки часника. Краще взяти середній зубчик із великої головки часника, чим е, великий зубчик із маленької головки часника. Коли ми відокремлюємо зубці часника, слідкуємо, щоб не було скола. Оце е, вважається е, скол на часнику, коли немає, ну, коли часник як голенький, то урожаю цього часника не буде. Тому ці часни, цей часничок, де получився скол, ми зразу забираємо на кухню на харчування. У той день, коли ви маєте висаджувати часник, обов'язково ви повинні зробити розчин марганцівки, такі розові-розові, і на півгодини замочити часничок. І потім його просушити і посадити. Як ми готували ділянку, яке місце вибираємо ділянки, я розказувала все в попередньому відео. Але дам ссылку на це відео, але щоб ви коротесенько вам нагадаю, на що треба звернути увагу. Ділянка має бути сонячна, дуже добре, якщо вона тако чуть-чуть похилена, щоб був як стік води, бо часник, ну, він може заболіти різними грибковими захворюваннями, і якщо він буде як мокнути в воді, в талій воді, то це пришвидшить його захворювання. А нам потрібно зібрати хороший урожай. То ми звертаємо увагу на цю ділянку. І е, хочу нагадати, що е, якщо у вас глиниста така земля, то у рівчачки, які будете робити для часнику, можна сипати пісок. Я також дам ссылку на відео, як ми в минулому році садили часник, там я також все, все детально розповідаю, щоб не займати ваш ефірний час. А єдине, що хочу сказати, що глибина посадки має бути не менше десять сантиметрів, для того, щоб часничок гарно перезимував.
І ширина між зубцями має бути дванадцять-п'ятнадцять сантиметрів. Дивитесь по сорту часника, який ви садите. Якщо такий великий, то, звичайно, потрібно садити п'ятнадцять сантиметрів. Ширина міжрядь двадцять-двадцять п'ять сантиметрів. Якщо у вас передбачається холодна зима, то, звичайно, треба замульчувати на зиму грядки. Мульчуємо ми і соломою, і торфом, але обов'язково цю мульчу навесні забираємо. Ви пишете сьогодні відео, чому я не показую свій урожай. Нас передають на, на ніч вже ноль, тому я ось пробіглась і забрала урожай, який в нас ще є на грядці. Ось вибрала кабачки. Це в нас кабачки від повторного використання земельної ділянки після цибулі ми їх садили. Це наші перці. Ось подивіться, на ділянці ще перців багато, але вони ще зелені. Мабуть, я так і їх заберу, щоб не померзли. О, кабачки також у нас ще є на городі, ще багато їх цвіте. Ось огірочки вибрала, зібрала помідори і помідорки чері, і баклажанчики. В теплиці ще в нас є маленькі баклажанчики, так вони ще є. Я думаю, накриємо сьогодні гарно теплицю, щоб вона, щоб ще дозріли ті баклажанчики, які пов'язалися. Ви мене запитували, як я сію гірчицю, коли ще помідори ж є на грядках. То я вам хочу просто провести хвилинку, як маєте час, екскурсію. Ось, дивіться, я просто помідори на грядках, а між помідорами так і вся посіяна гірчиця. І ще в мене море цих помідорок чері. І, і також по полуниці посіяна гірчиця. От ми її скопаємо і також посадимо е, тут часничок поміж полуницею. Ви бачите, да, що кругом зійшли е, гірчиці. Ось грядка, де е, я сьогодні останні вже помідори зібрала, ще лишилися листовбори, обріжу. Але ви е, бачите, лишилося багато питало підписників, як ми робили е, саме стовбури і цю сітку для помідор. От зараз дійсно можна вам гарно розказати і показати. Дивіться, довжина у нас велика, десь дванадцять, навірно, метрів. І е, забиті посередині е, желізні такі опори, і, і по кінцях желізні опори. І вони е, забиті якби трошечки навскізь, вам буде ось видно, для того, щоб як натягнути оцю сітку для помідор, щоб вона міцно трималася. От ви бачите, вже помідорки ми позбирали, зараз лише стебла повідрізаємо, ще черіки ось наші є червоні на верхньому ряду. І кругом посіяна гірчиця. Вона не мішало посіяти. Для чого ми сіємо гірчицю? У нас було відео, я дам ссылку під відео. Це і е, хороше добриво органічне, і це боротьба із е, різними грибковими захворюваннями. Перед тим, як сіяти гірчицю, ми зробили настій із чорнобривців і зіляли абсолютно весь ґрунт цим настоєм, ну, звичайно, розведеним літра на десять літрів води, а потім посіяли гірчицю. Отак ми обеззаражили якби ґрунт від всяких грибкових захворювань, плюс дали, звичайно, органічне добриво. Ось це ми вже готові, підготовили ділянку під перекопку, внесли перепрівший компост і е, трошки внесли попілу, але будемо в рядки, само собою, кидати попіл, як будемо садити чесник і цибулю, і робимо перекопку. Отака трошечки обзорна екскурсія вийшла. Я, дорогі друзі, пишіть, які вас цікавлять питання, всім даю відповіді. До побачення, до нових зустрічей. Всім бажаю перемоги, миру і гарних урожаїв.